Ну, наверное, чтобы... Я не знаю.
Ну, квартплата – це певний обов'язок.
А квартплату треба сплачувати для того, щоб жити.
Мабуть, для того, щоб було житло, щоб тебе не вигнали з дому.
Чтобы было светло, теплая вода и чтобы было тепло.
Зараз все стоїть гроші великі.
І за все треба платити.
За ті послуги, якими ти користуєшся в домі.
Для того, щоб поповнювати казну.
Если мы не будем платить, то нас могут выселить с квартиры.
Сплачування квартплати – це така навіть традиція у людей задля нормального життя, задля того, щоб була криша над головою.
Если ты не будешь платить, то тебя выселят. Выгонят и придется новый дом искать.
Коммунальные услуги платят для того, чтобы у людей, которые живут в доме, не отключили свет, там воду.
Щоб були умови для існування.
Якщо ми не будемо сплачувати, то у нас можуть відключити світло, воду.
Если б не было света, то б ничего не видели.
За життя треба. Ой, господи.
Це налог, який треба сплачувати, ну, кожній людині, щоб вона пішла, ну, так сказати, у казну нашої країни.
Чтобы те люди, которые, ну, чтоб надо им давать деньги, они должны зарабатывать на этом, а человек должен там продолжать жить.
Если не платить, то не будет, то не дадут нам дом.
Просто если не платить, то отключат, и надо будет жить без света, без воды.
Хаті буде темно і нічого не бачить.
Ну, ты будешь бомжем.
Тому ти повинен за це платити.
Сплачування квартплати є одною з найголовніших прибутків держави. Також це дає змогу іншим людям отримувати зарплатню від тих, хто платить цю квартплату. І це якось так об'єднує людей, тому що всі платять квартплату.
Ми живемо в квартирі. За неї треба платити. Більше мій мозк нічого не придумає.